Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету. Вітаю усіх у студії Павло Бартас, а в етері проект Клікбейт, куди я запрошуватиму блогерів, інфлюєнсерів і взагалі медійних персон. І сьогодні у студії разом зі мною е, людина, яка з гумором на ти, але він з нею на ви, е, Андрій Грицай, стендапер, гуморист і блогер.
Привіт.
Е, привіт, Андрію. Тож, е, радий бачити тебе у своєму дебютному проєкті, своїм дебютним гостем. Е, тож, не будемо тягнути кота за усім відоме місце, я про хвіст. І почнемо з того, що як ти обрав свій шлях стендапера і з чого взагалі це все почалось?
Е, дякую, по-перше, що запросив навзаєм. Я сподіваюся, що перший блін не комом, бо все може бути, я такий хлопець. А що ти питав, нагадай?
<laughs> Я питав про те, з чого все почалось, з чого ти почав, чому саме стендап?
Я народився в дев'яносто дев'ятому році.
Давай не так далеко.
Хорошо. Е, з чого почався стендап? Я довгий час займався там цими е, всякими іграми на три букви, е, типу КВНу.
Угу.
Е, от потім трошки пограв в Лігу сміху студентську, трошки щось займався в університеті якимось гумором. Е, ну і тако прийшов час, що я зрозумів, що єдине, що мені потрібно, це все-таки піти в стендап, бо рано чи пізно це мало статись. Ну, колись я пробував, пробував дуже провально, дуже <laughs> невдало, але буквально там півроку тому я вирішив, що, як оце Кличко з Орлом, пора, і пішов і почав активно займатися.
Пора. А скажи, будь ласка, а чим стендап, ну, кардинально відрізняється від інших е, течій в гуморі, якщо так можна сказати?
Ну, від того, чим я займався раніше, кардинально відрізняється, що ти один. Це індивідуальна твоя дисципліна, в якій тільки ти несеш відповідальність за те, що ти говориш, за те, що ти городиш, за те, що ти розказуєш людям. Типу, якщо <laughs> щось буде невдало, це все польється на тебе, або навпаки, якщо ти дуже класно щось зробив, це буде твоя... Ну, звісно, є колеги, які підтримують, допомагають, і це стендап-клан «Кулак Дракона». Я їм вдячний, але в цьому нашому об'єднанні все одно кожен це індивідуальний артист. Відрізняється тим, що раніше там в Лізі сміху, наприклад, ви команда, ви робите щось, розбиваєте якісь ролі, ви, в принципі, більше сперечаєтесь з приводу цього, у вас більше конфліктів, бо в кожного своє бачення, кожен жартує по-різному, і, ну, типу, з цього щось ліпиться таке більш універсальне. А тут ти можеш пробувати, або в тебе вийде, або не вийде, це вже повністю твоя відповідальність.
От ти якраз е, зачепив трошки тему Кулака Дракона. Не хочеш нам більш детально розповісти, хто це, що це, з чого це почалося? Трошки історію.
Кулак, Кулак Дракона – це найстарше вінницьке стендап-об'єднання. Це круті ребята, які займаються стендапом вже досить давно. Я туди прийшов от десь півроку тому, але хлопці займаються набагато довше, ще коли я, не знаю, до Д П А в дев'ятому класі <laughs> готувався, вони вже там якісь розривали відкриті мікрофони і виступи в Вінниці. Якщо, якщо коротше, то це стендап-об'єднання вінницьке, де е, стендапери нас зараз, е, ну, не будемо говорити, ну, основа це четверо, але насправді набагато більше е, людей, які або е, повертаються, або починають займатися, і, в принципі, ми завжди відкриті до нових е, талановитих, класних, смішних е, ребят. Втратив трошки <laughs> ніч про те, що я говорив, але, ну, коротше, це об'єднання, бо якщо ви займаєтесь такою справою, все одно набагато простіше, коли ви е, рухаєтесь е, да, разом, бо поодинці, ну, це важко, плюс, е, плюс, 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 е, якщо це говорити про Вінницю, де, ну, насправді заходів набагато менше, ніж там в більших місцях, містах.
Окей. Гуртом. Окей, а ти кажеш, що двері завжди відкриті. Хотілося б спитати, як ти туди потрапив і в, в цілому, як взагалі проходить набір в стендап-клан Кулак Дракона, має дуже потужну назву.
Угу, угу. Прикольно, прикольно. Ну, насправді такого, типу, як набір, ну, насправді немає. Ти, у нас проходять орієнтовно раз на два тижні відкриті мікрофони. Це захід, де люди можуть прийти або вперше виступити, або спробувати себе в комедії, або якщо це вже більш досвідчені коміки, вони туди приходять перевірити свої нові жарти. Це, ну, ми його проводимо зазвичай безкоштовно, це безкоштовний захід, де можна легесенько зареєструватись і як учасник, і як глядач, і або послухати, подивитись, або перевірити свої жарти. Власне, якщо ти ходиш на відкриті мікрофони, в тебе все класно виходить, ти прогресуєш, то можливо в подальшому з цього щось вийде. Я, типу, коли почав, в принципі, з хлопцями, з усіма я вже був знайомий до того, ми десь пересікались на якихось сценах, на якихось івентах і тому подібне. І я трошки походив на відкриті мікрофони, і потім ми вирішили, так сказати, об'єднати. Ну як, мене запросили, в принципі, стати повноцінним самураєм, джедаєм і інші епітети, які можуть, не епітети, синоніми, а які, да, які можуть підкреслити наш цей ніндзя об'єднання.
Зусилля. І взяти меч в свої руки. Це об'єднання. А я хочу нагадати, що в ефірі е, Радіо Місто над Бугом сто один і вісім еф ем сьогодні у нас Андрій Грицай, комік, блогер і взагалі крутий тип.
Спасибо.
Хочу запитати, чи м- я неодноразово натрапляв на твої відосики в Тіктоці.
Угу.
Звідки ти черпаєш для них теми і як взагалі це все виходить? І як процес придумування тем і звідки їх ти їх береш?
Е, насправді, насправді, е, хороше, класне питання, над яким я задумувався багато разів. Е, ну, в якийсь момент я зрозумів, що якщо там я виступаю, я щось несу людям і е, спілкуюсь на публіку, відповідно, мені е, ну, треба якось це пов'язувати зі своїми соцмережами, е, бо це пов'язано і в одну, і в іншу сторону, типу, це ти залучаєш аудиторію на якісь івенти, або навпаки, е, ну, ти, напевно, даєш зрозуміти більше людям, е, хто, хто ти такий, і більше розуміти, що ти намагаєшся донести своєю творчістю, якщо це можливо, якщо це потрібно, я не знаю насправді. Е, і, ну, але самі відоси в TikTok, в Instagram я почав знімати дуже спонтанно, е, бо мене мій е, хороший друг Артем попросив допомогти йому зі зйомкою. Е, він знімає собі тіктоки для своєї онлайн-школи англійської мови, і попросив мене просто бути оператором. Я думаю, ну, в нього класна апаратура, в нього <laughs> там класний звук, класний е, цей штатив. Зніму собі щось, якщо в нас є час і можливості, треба цим користуватись. Ну, а з тих пір почав знімати щось регулярно.
Окей, і на твою думку, як допомагають саме соцмережі для е, продвигання свого, можливо, іміджу в в гуморі. Е, як це все тобі взагалі допомагає? Саме соцмережі?
Е, ну, насправді, ти просто з- якось згуртовуєш свою аудиторію. Типу, як, наприклад, людина побачила, почула якийсь мій виступ вживу, е, їй стало цікаво, наприклад, е, або прийти ще, або подивитися, що я там знімаю, вона мене знайшла в соцмережах, е, і може спостерігати е, по, <laughs> повністю весь обсяг е, того, що я там е, роблю. Е, Так само і навпаки, якщо е, хтось на мене підписаний, це мій або друг, або знайомий, або просто, не знаю, бу- будь-хто, користувач соцмережі. Е, і відповідно, що я там висвітлюю всі івенти, які ми робимо з Кулаком Дракона. Е, і, ймовірно, хтось із них подивиться і зацікавиться, захоче прийти подивитись на все це вживу.
Окей, але ми вже за-, з-, трохи затронули тему, е, якою апаратурою. Ти казав, що апаратура дуже крута, яку ви використовуєте.
Ну, типу, типу.
Е, тож, е, для якісного контенту по-, і потрібно.
<laughs> Тобі записати десь?
<laughs> Можу розповісти, можливо, якщо знаєш, якщо орієнтуєшся.
Е, а та насправді я погано орієнтуюсь е, в цьому. Я знаю, що в нього є е, петлички, на які він записує звук. В принципі, непогано виходить. Е, поки що це е, цей <laughs> iPhone Pro, Pro е, чотирнадцятий е, і, власне, е, штатив Steadicam, який там, якщо ручки дрожать, то ти <laughs> адек-, ну, я не, я не шарю, я тобі можу багато чого наспівати, але насправді в апаратурі я не шарю.
Ну, тобто, з того, що ти сказав, можу з-, е, винести таку основну тезу, що зараз, в принципі, будь-хто може на iPhone, на телефон знімати якісний контент.
Е, для... Звісно, ну, у нас є тільки рівень якості, який е, виходить в кінцевому результаті, і, ну, ти, ти по-любому це будеш вдосконалювати з часом. Е, просто щось знімати, ну, звісно, що тобі треба якась ідея, якісь, не знаю, придумати текст чи ще щось. Можеш знімати що, все, що завгодно. Ну, там, не на кнопочний телефон, напевно, але, в принципі, будь-який смартфон, і ти вже погнав, кліпашиш якісь <laughs> відосики, якийсь контент. Можеш подкастик записати, поспілкуватися з кимось, інтерв'ю в когось взяти, якщо хочеш.
Прям як зараз.
Е, та, саме так.
А я хочу нагадати, що в ефірі Радіо Місто над Бугом сто один і вісім еф ем і у студії Андрій Грицай, блогер, стендапер, комік. Я вже казав, що він крутий. Скажи, будь ласка, чи є в тебе той, хто, з ким ти в першу чергу радишся? От в тебе відзняв якийсь виступ і першим ділом показав саме цій людині. Хто твій такий П- Першорадник.
Ой, це дуже, дуже, дуже важке питання, насправді. Е, це залежить від того, який це контент. Е, бо якщо, е, наприклад, якийсь пишеться жарт, е, і е, ну, в тебе там, в тебе є класний заход, початок жарту, заход, е, і ти, ну, ти розумієш, що він може бути вартий чогось. Е, звісно, що я раджусь з ребятами з Кулака Дракона, з моїми колегами, бо вони <clears throat> супер круто розганяють приколи, <laughs> і потім з цього виходить багато класного. Ну, типу, у нас є, ми можемо або збиратись, або в нас є чатик, де можна швиденько розігнати якийсь прикол. Якщо мова йде про якісь відоси, то, ну, типу, не завжди вони <laughs> проходять якусь цю редактуру з кимось зі знайомих. Я можу надіслати це комусь з друзів, якщо, ну, типу, мені цікава думка саме про це. Е, іноді е, е, виникають <clears throat> якісь, е, ну, коли ти пишеш жарт, виникають якісь фактичні штуки, які тобі треба е, дізнатись, е, не знаю, з якоїсь галузі більш вузької, там, я гуглив е, якийсь там детальний сюжет Гаррі Поттера для того, щоб давати якийсь жарт, там, в медичній сфері, наприклад, мені якісь назви треба. Е, іноді е, раджусь там з дівчиною, яка мені симпатична, вона, в принципі, <laughs> дуже е, точно описує е, фідбек. Можу з тим ж самим Артемом, з яким ми знімаємо, але він це все бачить, в, якщо це мова йде про відео, він це все бачить в, вживу і, в принципі, він одразу щось підказує або каже, ні, це погано, це таке, ну, зазвичай такі є.
А як проходить, як проходить саме, саме у тебе момент іменно на- написання жартів? Типу, як ти їх при-, чи ти придумуєш в голові, а потім просто зразу виливаєш це в, на камеру?
А насправді, е, ну, це часто, часто пишу на ходу. Е, будь-де, типу, мені щось прийшло в голову, я це записую собі в збереженні в Телеграмі, потім вже з цим граюсь, коли є час. Е, або часто це прогулянки пішки, е, коли голова максимально десь відірвана від того, що відбувається довкола. Е, щось придумується, потім вже знову ж таки редагується. Е, або, або якийсь конкретний настрій, який ти ловиш е, там ввечері, вночі, і ти просто сідаєш якимось потоком пишеш. Звісно, що все, ну, типу, все народжується в кількості. Чим більше ти пишеш, тим більше там є хорошого. Якщо ти там написав якийсь матеріал на відкритий мікрофон, і там відсотків двадцять-тридцять люди сміялись, була класна реакція, то це вже непоганий насправді <laughs> результат, бо, ну, типу, пишеться набагато більше, ніж озвучується.
Ну так, так. В принципі, так і завжди відбувається. І таке запитанчко, а що, на твою думку, робить тебе унікальним серед інших стендаперів? От чисто твоя суб'єктивщина.
Унікальним. Е, я зараз спробую... Е, ну, насправді, я не супер емоційна людина, е, не супер в мене виходить виражати візуально свої емоції, що трошки не відповідає такому поняттю там гумору, там стендапер, артист і тому подібне. І на початку я намагався, типу, себе пересилити і бути емоційнішим, там, веселішим, ехе-хей, поїхали, уху. Зараз я пробую навпаки, типу, ще більше гіперболізувати свої це такі якісь тупняки, там, таку мову досить спокійну, таку розмірену.
Угу.
Ну, бо зараз ми з тобою ведемо такий досить жвавий діалог, хоча, можливо, це все одно з моїх вуст звучить нудно. А тому я намагаюся це е, трошки гіперболізувати і зробити, в принципі, такий якийсь матеріал, щоб він е, був, в принципі, е, смішний, сумно смішний, але е, тим не менш там, ну, нікого не заганяв. Я знаю, що не всі таке люблять далеко, е, але щоб це звучало досить спокійно, е, монотонно, але смішно, і в цьому був свій образ. Я не знаю, чи це вийде, але наразі я пробую з цим гратися.
Дуже дякую за діалог. Це був проєкт Клікбейт. У студії був я, Павло Бартас, а також Андрій Грицай. Дякую за цю чудову розмову. Мені дуже сподобалось, насправді.
Дякую. А може, в мене є ще час додати одну штучку про, про соцмережі і про кулак дракона.
Додай одну штучку.
Що насправді була така... Ну, у нас був повністю благодійний івент не так давно. Ми там збирали гроші для нашого стендапера колеги Вови Резидента. І, ну, типу, крім того, що ми назбирали на івенті, крім того, що теж віддав заклад, задонатили люди, нас гарно бустанули соцмережі. Ми закинули під час заходу цей, посилання на банку, і соцмереж дуже багато прийшло, насправді. Воно так розлетілось, що я просто не очікував. Це до, до типу, бусту соцмереж, до того, що ти робиш, в принципі, вживу.
Дуже дякую.
Дякую тобі, радий був поспілкуватися.
Проект Клікбейт. Радіо Місто над Бугом, сто один і вісім еф ем. Всім до зустрічі. Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету.